Довге життя на статинах. Статини – ціна кількох днів чи інвестиція в майбутнє. Розберемо статистику та особистий досвід. Статини, препарати, що знижують рівень холестерину, були предметом інтенсивних суперечок в останні роки. Хтось вважає їх панацеєю, хтось – завищеним засобом, проштовхуваним фармацевтичними компаніями. У центрі цієї дискусії складна статистика, яку легко інтерпретувати на свою користь. Спробую розібратися в цій непростій темі, спираючись на наявні дослідження і, звичайно, на особистий досвід. Статистика, відносний ризик, абсолютний ризик і лотерея здоров'я. В основі дискусії про статини лежить різниця між відносним і абсолютним ризиком. Відносне зниження ризику – це гарна цифра, яка звучить вражаюче, статини знижують ризик серцево-судинних захворювань на 25. Однак, як справедливо зазначає джерело, цей показник може вводити в оману. Він не враховує основний ризик, ймовірність захворювання конкретної людини. Уявіть ситуацію, у вас є знайомий, який веде малорухливий спосіб життя, харчується фастфудом і має спадкову схильність до захворювань серця. Інший друг веде здоровий спосіб життя, регулярно займається спортом і має низький рівень холестерину. Статини можуть знизити ризик серцевих захворювань в обох людей, але ефект буде дуже різним. У першому випадку зниження ризику може бути значним, у другому – мінімальним. Абсолютне зниження ризику є більш реальним показником, який відображає реальну дію препарату на конкретну людину. Він показує, скільки людей потрібно лікувати, щоб запобігти одній хворобі. Наприклад, щоб запобігти одному серцевому нападу, може знадобитися лікування 100 осіб. Звучить не так вражаюче, як зменшення ризику на 25, але дає більш чітке уявлення про реальні переваги препарату. 3-4 дні життя, чи варта гра свічок? Особливо дискусійним є питання про середню відстрочку смерті при прийомі статинів. Спочатку йшлося про 3-4 дні, що, звісно, викликало потік критики та насмішок. Навіщо щодня приймати таблетку, щоб прожити ще кілька днів? Прозвучало справедливе запитання. Однак, як і з будь-якою статистикою, важливо враховувати контекст. 3-4 дні – це середній показник, який базується на величезній кількості досліджень. Це не означає, що кожен, хто приймає статини, проживе всього на кілька днів довше. Крім того, необхідно враховувати тривалість застосування препарату. Зазвичай статини приймають протягом багатьох років, а не лише кількох днів.
Чим довше людина приймає препарат, тим більше шансів на користь. Більш пізні дослідження показали, що середня затримка смерті при прийомі статинів може становити до 10 днів, а при тривалому застосуванні навіть кілька років. Це більш значний період, який слід враховувати при прийнятті рішення про прийом препарату. Особистий досвід – знайти баланс між статистикою та здоровим глуздом. Я сам довго вагався перед тим, як почати приймати статини. З одного боку, мене налякала статистика, яка здавалася незначною. З іншого боку, я розумів, що у мене є фактори ризику розвитку серцево-судинних захворювань, спадковість і малорухливий спосіб життя. Після консультації з лікарем і ретельного вивчення проблеми я вирішила спробувати. Зараз я приймаю статини вже кілька місяців і почуваюся добре. Звичайно, не можу сказати, що вони продовжили мені життя на кілька років, але я відчуваю себе більш впевнено і спокійно. Важливо розуміти, що статини – це не чарівна пігулка. Всіх проблем зі здоров'ям вони не позбавлять. Вони лише сприяють зниженню ризику розвитку серцево-судинних захворювань. Для досягнення максимального ефекту необхідно поєднувати прийом препарату зі здоровим способом життя, правильним харчуванням, регулярними заняттями спортом і відмовою від шкідливих звичок. Дієта проти ліків – який шлях вибрати? У вихідному матеріалі згадується можливість зниження холестерину ЛПНЩ за допомогою дієти, багатої на фрукти, овочі та горіхи. Це дійсно можливо, і я сам переконався в цьому на власному досвіді. Я намагаюся харчуватися здорово, регулярно займатися спортом і намагатися уникати стресу. Завдяки цьому я зміг знизити рівень холестерину ЛПНЩ без прийому ліків. Однак я розумію, що не кожен може досягти таких результатів лише за допомогою дієти. У деяких випадках може знадобитися медикаментозне лікування. Важливо розуміти, що дієта і ліки не виключають одне одного. Їх можна і потрібно комбінувати для досягнення максимального ефекту. Висновок: індивідуальний підхід – запорука успіху. Рішення про прийом статинів завжди є індивідуальним вибором. Не довіряйте сліпо статистиці чи порадам друзів. Необхідно проконсультуватися з лікарем, уважно вивчити питання і прийняти рішення, виходячи зі своїх індивідуальних особливостей і факторів ризику. Важливо пам'ятати, що статини – це лише один із інструментів, який допоможе зберегти здоров'я. Для досягнення максимального ефекту необхідно поєднувати прийом препарату зі здоровим способом життя і регулярно проходити медичне обстеження. Зрештою, завдання кожної людини – знайти свій шлях до здоров'я та довголіття. І цей шлях для кожного може бути різним.
Головне – відповідально ставитися до свого здоров'я і не боятися звертатися за допомогою до фахівців. Інвестиція в здоров'я – найкраща інвестиція, яку ви можете зробити. Замість того, щоб боятися статистики, навчіться її розуміти та використовувати в своїх інтересах.